Вітаю! Сьогодні будемо малювати балерину капучино. Сподіваюся, що всі вже знайомі з цим італійським мемом. Балерина капучино – це балерина, замість голови в якої чашка з кавовим напоєм. Тоді, звісно, ми починаємо малювати з фігури людини. Спочатку визначаємо, де буде в нас розміщена ця балерина. Ну, зробимо ось такого розміру приблизно її. От таким чином. Ділимо навпіл і кожну частину навпіл. Так зручніше буде побудувати фігуру людини. Цю частину залишаємо. Починаємо одразу з рисочки з цієї. Проводимо лінія плечей. Тут лінія талії буде. Спочатку робимо такий, таку трапецію, малюємо. Тут коліна і закінчуються ноги. Коліна, тобто малюємо стегна до коліна. Така вазочка спочатку виходить. І ще ось так, і ось так. І далі вже домальовуємо пуанти. Пуанти – це взуття балерини. Сподіваюся, що ви знаєте це. Фігуру балерини малюємо сьогодні просту, нескладну. Тобто ноги разом будуть для тих, хто не дуже вміє малювати фігуру людини. Нижню частину намалювали. Тепер нам треба намалювати руки. Для цього плечі донизу трошки опустимо, шия. І тепер нам треба відмітити довжину руки. Тобто ми кладемо до середини стегна кінчик олівця і притискаємо до плеча. І ось таким чином повертаємо. Ось тут у нас рука закінчується. Ось буде лінія руки. Ну, можливо, пальчики трошки довші будуть. І таку саму лінію нам треба відкласти догори. Тобто таку саму за розміром відкладаємо в цей бік. Мені незручно, давайте ось таким чином зробимо. Ось так відкладаю. Там, де мій палець тримає, я кладу до плеча, а кінчик олівця – це закінчення руки. Ось таким чином. Ось у нас лінія, друга рука. Тепер формуємо з цих двох ліній, формуємо руки. Приблизно ділимо навпіл, але цю частину трошки довшу робимо. Ось так. І Тут лікоть у нас буде. І ось так згинаємо товщину руки. Тут ще вужче. Ось лікоть у нас вималювався. А тут я казала, що трошки довше буде частина, бо тут будуть у нас пальці. Приблизно ось так намалювали. І от таким чином пальчик. Можливо, трошки меншого розміру треба. В цей бік так само ділимо навпіл, але оцю частинку трошки більшу, ось так. І тут вже вигинаємо плавніший перехід, бо рука догори. Так, так. Тут плавний перехід до руки, лікоть, і звужуємо до зап'ястка. І знов так тут приберу пальчики, дуже довгі. Трошки менше зроблю. Фігура готова. Прибираємо зайві лінії. І тепер вдягаємо цю фігуру. Спочатку вдягнемо фігуру, зробимо талію виразнішу. Ось так, більш плавну таку талію вигинаємо. Спідниця балерини тримається не на талії, а нижче. Ось так. Тут ліф. Так. І спідниця. Спідницю малюємо до середини. От у нас була рисочка тут від талії до коліна, середина. Ось тут буде в нас спідниця. Але спочатку, щоб вам зручніше було, можна отак намалювати. Так, так. І тепер заокруглюємо. Але спідниця у нас ззаду так само є, тому продовжимо її. І не такі гострі краї зробимо. А ось так трошечки. І прибираємо.
І так, спідниця. Ось така буде спідниця. Тут ми потім вже намалюємо декілька шарів тканини. Зазвичай спідниця балерини складається з багатьох шарів тканини, легенької такої, тому ми потім позначимо. Ну і саме основний елемент, чому це балерина саме капучино, бо в неї голова, чашка, філіжанка кави, де в нас була відміточка, трошки вище, більшого розміру малюємо, ніж була відміточка. Ось у нас буде таким чином чашка. Ось так. Ну і, звісно, треба показати об'єм. Заокруглюємо сюди і сюди. Там налита кава. Тут буде кава з лате-артом, тобто візерунок з спіненого молока. Ну і ручкою філіжанки або з цього боку, або з цього. Ну, тут рука догори, тому я ручку намалюю з цього боку. Ну, так, як вухо виглядає ця ручка. Ось так. І тепер малюємо обличчя. Я зазвичай лінію симетрії знаходжу так, посередині, ось таким чином. І на цьому місці ось так носик просто ділимо навпіл і цю частинку. Ось. Це вже ротик буде. Губи намалювали. І на цій лінії вже очі малюємо. Великі мультяшні очі. Ось такі зіниці, вії, брови будуть. І допоміжні лінії витираємо. Так, пуанти забули намалювати, пуанти, ось так, і переплетення, шнурівка, ось так. Тепер я пропоную одразу обвести по олівцю, щоб не, не був дуже брудний малюнок, коли будемо розфарбовувати. Хоча ви можете розфарбувати і фломастером, і скетчмаркерами, і олівцями, чим завгодно можна розфарбувати. Сьогодні я буду працювати аквареллю і пропоную обвести спочатку лайнером.
Спідницю пишний край одразу ось так позначимо один шар, позаду більше не будемо малювати, а тут ще нижче ще таку лінію переривісту і декілька таких складочок. Тепер витираємо олівець. Розфарбовуємо. Зазвичай балерина капучино в рожевих відтінках, тому робимо калюжу з водички, додаємо рожевий колір, світлий рожевий, можна трошки жовтого додати, такий персиковий, щоб вийшов. І спочатку намалюємо тіло, колір шкіри намалюємо. Сукню вже будемо малювати яскравішу. Сукня буде більш рожева, тінь з одного боку. І ось таким чином складочки, і ось тут теж темніше. Чашка в нас біла, але теж буде з рожевим відтінком. Трошечки тіні намалюємо і все. Чашка все ж таки як її голова, обличчя, тому додамо їй рожевого відтінку. З цього боку не буду зовсім. І трошечки в нижній частині більше кольору тіні. Очі, очі, мабуть, карі очі. Так, вії додати.
Тоненькі лінії можете намалювати потім фломастером. У кого немає лайнеру, можна намалювати, коли висохне вже малюнок, обвести гелєвою ручкою або фломастером. Ну і тепер напій намалювати треба. Напій ми малюємо з візерунком, тому спочатку зробимо візерунок. Який в нас буде візерунок? Ну, якась тут сердечко на сердечко. Давайте ось таким чином зазвичай малюють. Якась така квітка. Ось так. Між цими пелюстками промальовую коричневим. Біле я не зафарбовую. Так, і більше темний колір по краях чашки. Пуанти, ще забула пуанти. Теж рожевенькі зробимо. Ось так. Ну і фон навколо. Якийсь зробимо фон. Ну, хай буде. От всі кольори, які в мене тут є. Рожевого ще додамо, жовтого. І зробимо такий колір дуже світлий, більше водички. Ось ми і намалювали балерину капучино. До побачення!